Сьогодні двадцять четверте вересня, у моєї мами день народження. Я вже привітав, зараз просто йду вечеряти. Просто із сім'єю. Скромно по-домашньому, да? Аж проти немає. Чи ні? Не брала?
Я ж хоч трохи ложу. Хоч трохи.
Ось такий торт. Та цілий, так а що ти, без хоч свічка була. Чи свічки? <laughs> Не свічка, свічки.
Свічка, знаєш, коли буде?
Ми все поїли, ну, смачно все. Маріна принесла карти, покер. Я щось тут записував і питаюсь понять, що я там позаписував, сам не пойму, що.
<laughs> Сам не пойму, що позаписував.
Та ну блін, ну ось. І старша карта, різна комбінація по старшій карті.
Здравствуйте, друзья! На связи с вами снова Сергей Куликов, он же Моряк, и это «Фокусы от моряка».
Поехали. Так, поехали.
В этом видео мы с вами продолжим изучение а, карточных игр, и сегодня мы
А українського контенту немає.
Конечно, нет.
будем изучать прародителя всех покеров, который так, игру, которая называется классический пятикарточный покер. Да?
Да
Ну, изначально она
Так а
выключай, ну кому ты.
называлась просто покер, а уже когда появилась куча разновидностей покера, этот, именно этот вариант стали называть классическим.
який смисл? Потім на гроші будемо грати, що? Короче, <laughs> в покер будемо грати, я он мелочь витягнув.
Господи, Матерь Божа.
А це сок. <clears throat>
Максимка, давай, не филонь мне тут. Играем.
Я не філоні. Що козир? <laughs>
Давай, давай без ебанутого юмора только, пожалуйста.
Ми просто граємо в покер.
Ну що, вчимося з Максимкою грати в покер. Оце наш банк. Оце наш банк. Покажи, будь ласочка.
Ціле состояние.
Оце наші карти. Отут ми виписали комбінації, які тут, які комбінації йдуть за якими. Треба собрати найкрутішу комбінацію.
<laughs> Багато денег.
Да.
Поки не долари, як будем.
Багато денег. Та куди ти положи сюди, на, на середину, бо я цим банком теж пользуюся. Короче, ребят, в общем, э, изначальный банк у нас по п'ятдесят копійок. Максимка ставив п'ятдесят копійок, давай став. І я ставлю п'ятдесят копійок. Ну, став, що ти мовчиш.
Да, давай. Ну да, став.
Опа. Все.
Нельзя ставить цей, скільки перший предложив, нельзя ставить менше. Або так само, або більше.
Скинулися з Макс... Скинулися з Максимкою по п'ятдесят копійок і зараз буду роздавати карти.
Надо же на свій бок записувати.
Так ти ж вір- це горизонтально записуй.
Я вертикально записую. Раз, два. В смысле, зачем горизонтально? Три, чотири, п'ять. Шмяк. Так, і що я тут бачу? Ніхіра хорошого я тут не бачу. Максим, ти граєш?
Опана, опана!
Так, це наш банк, нагадую, по п'ятдесят копійок.
Ё-моё.
Так що, я скидаю карти.
Всім?
М, Я чотири карти скидаю, чотири добираю. А! Кажи ти.
Ти жопа.
Сам жопа.
Жопа.
Большая волосатая.
Це що? Скидала?
Угу.
Ай, бля. Ну ё-моё. Ну ё-моё, а?
Так, я ще скидаю.
Ще скидаєш?
Другий круг. Пока ставки не делаем, но другий круг добираю.
Дуже ризикове діло, оце скидання, брань. Не можеш взяти ху- хуже, чим блін, ти скинув.
Конечно, конечно, естественно, в цьому і смисл гри в покера. Може помислити, ти скидаєш чи оставляєш?
Ну, в цьому смисл, ну. Та подожди, я ще не цей.
<laughs> Максимка читає, яка в нього комбінація.
<laughs> Я даже думаю, може лучше, я тут а, сижу як лох. <laughs>
Ось така в мене комбінація. Не знаю, що там у Максимки. От, ну, ставки повишати не буду. Може, ще по третьому кругу скину карти, тоді вже вскриємося.
Я скидаю дві. Це другий раз я скидаю, да?
Да, другий раз. Добереш дві, бо я вже добирала. Це вже було третій раз, якщо ми по третьому кругу есть.
Єсть.
Тобто ти ставки будеш повишати.
Та піпець.
Чи що?
Давай, я не буду повишати. Я ще раз скину, якщо...
Тоді, тоді я ще раз теж скину.
Я ще раз скину, якщо получится, то може бути е, цей.
Я скидаю.
То може тройка буде.
Твою мать.
Все, скидаю?
Як хочеш, я ж не знаю, яка в тебе карта.
Єсть.
І що? Скриваємося. Тройка.
Три, да?
Джокер іде за ці дві карти. Значить, у тебе виходить каре на тузах. В тебе... Щас, подожди. Короче, у мене тройка, а у Максима каре на тузах, потому що Джокер іде за любу карту. І Максим забирає банк. Максимка, в тебе ціла гривня, забирай. Поздравляю.
Я виграв одну гривню. <laughs>
Молодець, я тебе поздравляю.
Бачиш, новичкам везе, йо-моє.
Дивись, у тебе джокер іде за любу карту, поняв? За любу.
Я понял. А, а я, а я посчитав, ну, блядь, бач трохи.
За любу. У тебе ось о джокер, два джокера, ось о.
Це я, це тупо я чотири туза собрав.
Ось о джо...
А чотири туза це...
Ти собрав чотири туза, джокер, джокера да, за любу карту.
Це, це я Джокер собрав, да? Покер.
Ти собрав покер.
Покер. Ну.
Да, ти собрав саму високу комбінацію.
Молодець.
А хто тебе надоумив покер, блядь, грать, а? Максимка. Не хочу, не буду.
Я в покер лучше играю. А хто проиграв в этот, у покер? Тоже дурачок.
На дебильные вопросы предпочитаю не отвечать. Погнали.
Чи лузер?
Ставки сделаны, ставок больше нет.
Ё-моё. Це вообще якась херня. Це даже не похоже на возрастання.
Що ти робиш? Сбрасываешь карты?
Да, всі збрасую.
Я тоже все сбрасываю. Набирай.
Три. Чотири.
Раз, два, три, четыре, пять. И вуаля, вуаля, вуаля.
Я одну залупу поміняв на другу.
В совместных досугах.
Вона в мене забрала рублі. <laughs> Я, я про гривні.
Які рублі? Нахуй мне твои рубли нужны, я тебя умоляю, блядь.
<laughs> Та я ж пошутив, та проїбав я. Маріна така рада і з таким взглядом. Я думаю, я, блін, проіграв. П'ять раз, ну, ми вирішили по п'ять раз там, а вона кинула, ну, повисила ставку. Короче, і в итоге у неї full house, а у мене каре.
На степень трошки выше, на градацию выше, бля. Це вообще.
Ну, з ким не буває. Ну, це реально інтересно. Пішло. Так ні, я, блін, у мене така шушваль, я міняю, блін.
Пошла жара.
У мене спочатку попалось дві пари. Я думаю, оставить чи ні?
Так, скидаем банк на баланс.
Думаю, ні, думаю, скину три карти, добавлю ще.
пятьдесят хай.